Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Він сьогодні у нас уперше. Я з радістю представлю, це пан Сергій Каленчук, заступник начальника управління, начальник відділу примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень у Вінницькій області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, що в місті Києві. Пане Сергію, радий вас бачити.
Доброго дня.
Дуже довга посада, дуже довга посада, але я чудово розумію, це Міністерство юстиції. Там має бути все дуже і дуже-дуже структуровано. До речі, про структуру ми сьогодні і будемо з вами говорити. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що 19 грудня Україна зазнала кібератаки на державні ресурси, яку саме цю кібератаку міністерка юстиції Ольга Стефанішина назвала наймасштабнішою за останній час. Саме про кібератаку ми сьогодні і будемо говорити з паном Сергієм. Пане Сергію, що за вашими даними, я чудово розумію, зараз іде війна, є інформація, яку можна озвучувати, є інформація, яку не можна озвучувати. І вся наша сьогоднішня зустріч, 20 хвилин, пройде саме от, якби під таким розумінням. Я сподіваюся, що знову-таки з розумінням поставляться наші глядачі і слухачі. Ми кажемо, ви кажете, наймасштабніша кібератака. Що було атаковано? Які саме ресурси були атаковані? Що піддалося цій атаці?
Дійсно, 19 грудня відбулася зовнішня цілеспрямована кібератака на державні реєстри України, функціонування яких належить саме до компетенції Міністерства юстиції України. Атака мала на меті паралізувати роботу державних реєстрів і, відповідно, завдати максимальній шкоді критичній інфраструктурі України.
Тобто були, як ви сказали, були атаковані реєстри.
Саме так.
Слово «реєстр», можливо, для вас це абсолютно спокійне, таке звичне слово «реєстр». Я думаю, що ми, мало того, ми знайомі з цим словом, але ми не до кінця можемо розуміти, що таке реєстр. Буквально уточніть два слова, що це за термін і що таке реєстр.
Ну, скажімо, простими словами, реєстр – це певний функціонал, який забезпечує основні обов'язки і, відповідно, діяльність певних напрямків, які входять до структур органів юстиції. Це ДРАЦИ, процедура банкрутства, реєстрація нерухомості, бізнесу, відповідно, виконання виконавчих документів. Тому все це в цілому, скажімо так,
Було атаковано.
було атаковано, так.
Угу, воно було атаковано. Я не буду запитувати у вас і сам не буду говорити, тому що, я так розумію, ми не кіберспеціалісти і не спеціалісти в кібербезпеці, а я не буду запитувати, хто це зробив. Знову таки, є дуже різні думки, чутки і так далі, і так далі. Одразу хочу сказати і закликати наших глядачів і слухачів не піддаватися паніці і довіряти тільки перевіреним джерелам, особливо коли ви маєте справу з такою серйозною інформацією. Перевірені джерела – це знову-таки основна сторінка Мін'юсту, це основна сторінка податкової, це основна сторінка інших наших головних структур, які мають, наприклад, пенсійний фонд і так далі, і так далі, які працюють, от я маю це сказати, якщо я встигну, я поясню навіть на власному сьогоднішньому прикладі. Станом на зараз, пане Сергію, про що знову-таки можемо говорити, ви можете говорити, який стан на сьогодні?
На даний час важливим все ж таки є те, що Міністерство юстиції має резервні копії даних. Це дуже важливо, і я хотів, щоб ця інформація була донесена усім слухачам. А це значить, що всі сервіси та функції, які існували і були доступні до кібератаки, вони будуть повністю відновлені. Відповідно, спеціалісти працюють цілодобово для оперативного вирішення ситуації, яка склалася. З приводу інформації, яка вами була озвучена, хотів звернути увагу, що за офіційною інформацією, яку повідомив керівник департаменту кібербезпеки СБУ Володимир Коростельов під час брифінгу з міністеркою юстиції Ольгою Стефанішиною, відповідальність за атаку одразу взяла на себе група російських хакерів. На даний це офіційна інформація з офіційних джерел.
Це офіційна інформація. Угу. Знову таки, робота, ви кажете, робота ведеться цілодобово на сьогоднішній момент. Ну, не будемо смішити богів і не будемо забігати наперед і казати, що от ще 24 години, або 48, або 72 години, і все буде відновлено, і так далі, і так далі. Сама технічна сторона питання, коли великі серйозні масиви інформації, я так розумію, там дуже багато інформації, вони мають свої копії. Це абсолютно нормальна ситуація. Це, в принципі, всі абсолютно так і діють.
Саме так.
І той самий Мін'юст, і податкова, і інші великі серйозні структури, той самий пенсійний, вони обов'язково мусять мати, зобов'язані мати копії.
Так, і відповідно є певні посадові особи, які вживають заходів щодо відновлення і вирішення даної ситуації.
Угу.
З огляду на зазначене, для забезпечення безперебійності послуг тимчасово впроваджено і відповідні альтернативні механізми на базі паперових носіїв. Дана ситуація склалася і навколо автоматизованої системи виконавчого провадження, зокрема, в якій фіксуються усі рішення, які вчиняються в рамках виконавчого провадження. Слід зазначити, що ті обмеження, які на даний час існують, вони складні, але разом з цим органи Державної виконавчої служби вживають всіх заходів для того, щоб права сторін виконавчого провадження не були порушені. І варто наголосити також про те, що є ряд виконавчих дій, які вчиняються державними виконавцями відповідно до своїх посадових обов'язків.
Тобто немає призупинення роботи.
Немає. Зокрема, можна звернути увагу, що державні виконавці вживають заходів щодо відкриття виконавчих проваджень за виконавчими документами, які підлягають негайному виконанню, наприклад, поновлення на роботі незаконно звільненого працівника.
Угу.
Також дієвий функціонал накладення арешту на кошти боржника, зняття арешту з коштів боржника. Чинне законодавство визначає механізм, відповідно до якого у державного виконавця є право направити відповідну паперову копію документа процесуального на виконання до відповідної банківської установи.
Угу. Пане Сергію, от момент тимчасового використання або тимчасового залучення в роботу паперових носіїв. Знову таки, щоб у наших глядачів і слухачів була ясна картина. Це безпосередньо для виконавців, це трішечки може затормозити роботу, чи це збільшить навантаження безпосередньо на самих професіоналів, виконавців, які мають справу з цими документами? Це трішки відтермінує якісь моменти? Чи ми, як споживачі, навіть цього не зрозуміємо і не відчуємо? Як ви скажете, на вашу думку?
На даний час ті дії, які підлягають, скажімо так, оперативному вирішенню, вони вирішуються. Єдине, що хотів звернути увагу, що ті документи, які формуються на паперових носіях, вони просто будуть завантажені в систему, яка буде працювати.
І, в принципі, ми навіть цього не відчуємо.
Ні.
Ну, якихось там змін не відчуємо. А як ви вже сказали, СБУ проводить розслідування і за фактом атаки відкрито кримінальне провадження. Це і так зрозуміло. І тут ще обов'язково я маю сказати, що працює декілька гарячих ліній. От, наприклад, гаряча лінія безоплатної правничої допомоги, що надає консультації громадянам. Запишіть, запам'ятайте, ну краще записати цей номер 0800 213 103. Ще раз нагадаю, це гаряча лінія безоплатної правничої допомоги для консультацій громадян. 0800 213 103. І також за роз'ясненнями можна звернутися до міжрегіональних управлінь у кожній області. Пане Сергію, ви є, ще раз нагадаю, ви заступником начальника управління.
Були вже звернення безпосередньо до вас? Чи збільшилася кількість звернень? Ви відчули хвилю, можливо, таки трішки знервовану, таку емоційну хвилю звернень безпосередньо саме до вас?
Ну, звісно, люди хвилюються, тому що це певні, скажімо так, питання, які їх хвилюють, і вони хочуть їх вирішити своєчасно. Ми надаємо інформацію в телефонному режимі, у нас здійснюється прийом громадян. Варто зазначити дійсно про гарячу телефонну лінію і безоплатної правової допомоги, а також урядову гарячу лінію Державної виконавчої служби. Слід зазначити також, що інформація про порядок надання послуг розміщена на офіційних ресурсах Міністерства юстиції. До нас телефонують люди, звертаються, ми надаємо інформацію і вирішуємо питання по мірі її надходження.
А за цей період, а це зовсім невеликий період після 19 грудня, найбільше про що запитували? Можна сказати, умовно зараз зовсім кажу, топ-3 питань. Про що найчастіше запитували і зверталися?
Зарахування коштів на користь стягувача, дана функція вона працює, тобто кошти, які стягуються з боржника, вони зараховуються на рахунок стягувача.
Угу.
А також питання стоїть щодо дій, пов'язаних з зняттям арешту з майна або коштів у зв'язку з фактичним виконанням виконавчого документа. Для прикладу, був штраф, правопорушення, людина сплатила кошти, і, відповідно, коли система автоматично надавала можливість направлення відповідної електронної копії документа до банківської установи чи до органів УМВС для зняття арешту з коштів або, відповідно, з транспортного засобу, то на даний час ця функція видозмінена шляхом направлення відповідної паперового документа процесуальні дії виконавця, і, відповідно, органи УМВС припиняють арешт або там припиняють розшук, і також банківська установа виконує наші вимоги, визначені у постанові, і знімає арешт з коштів боржника в зв'язку з фактичним виконанням вимог виконавчого документу.
Угу. Тобто система працює, оце маємо сказати. Система працює і не треба в цьому випадку сильно хвилюватися. Єдине, що може бути певне відтермінування, поки цей паперовий безпосередньо документ вийде від вас, зайде в ту установу, на яку він виписаний або направлений, і там його зареєструють. Я правильно розумію?
Да, слід розуміти, що ресурси і реєстри, які працюють, вони ж все ж таки надавали можливість оперативно, тобто буквально там там протягом години вирішення певних питань.
Угу.
Але не треба забувати, що до роботи в цій системі ми працювали саме шляхом направлення певних копій. Тобто це процес цифровізації, він був поступовий. І за останніх там 2 роки ми фактично перевели більшу частину певних функцій у можливість їх оперативного опрацювання електронними протоколами, тобто направлення електронного документа на адресу органу відповідно, і відповідно той орган повинен її було оперативно опрацювати.
Угу.
Але при цьому законодавство передбачає можливість направлення відповідних копій шляхом там, скажімо, скерування їх там поштовим зв'язком, наручною.
Ну, паперових, то, що ми кажемо.
Так. І відповідно відповідний суб'єкт, якому делеговано виконання того чи іншого обов'язку, визначеного постановою, повинен його виконати, припинити розшук, там, зняти арешт з коштів, накласти арешт.
Угу. Я сказав на початку сьогоднішньої нашої зустрічі, що сьогодні, безпосередньо сьогодні, я навіть скористувався і офіційною сторінкою Пенсійного фонду, і Мін'юсту. Так от маю вам сказати, що я як приватна, як фізична особа, мені треба було отримати певні документи, виписки, ну і так далі, так далі. Не буду вдаватися в деталі. Абсолютно спокійно все працює. Тобто я зміг ті свої запити, які в мене були, я зміг реалізувати буквально, навіть сам трішки був здивований, до 10 хвилин, що в одному, що в іншому випадку. Тобто я зрозумів, що воно все працює. А ще маємо сказати, що ви вже почали говорити цей перелік, це і РАЦИ, реєстрація актів цивільного стану, здійснюється зараз у паперовій формі. Раніше онлайн-послуги, такі як подання заяв, отримання витягу з реєстру, послуга «Є-малятко» та проставлення апостиля, тимчасово поки що недоступні. Послуги через ЦНАПи наразі не надаються. Отут теж ми маємо бути абсолютно відвертими і чесними. Я всіх закликаю, ця ж ситуація, вона ж динамічна, вона ж може змінюватися кожну годину, кожен день, в принципі. Я закликаю всіх наших глядачів і слухачів зайти на відповідні офіційні сторінки відповідних офіційних служб і подивитися, що працює, де працює, як працює. Пані Ірина Копчук дуже деталізовано, то, що я особисто бачив, то і я кажу, дуже деталізовано говорила і написала, що буде працювати, як, коли і де, стосовно роботи ЦНАПів і так далі, і так далі. Стосовно безпосередньо вашого профілю і профілю вашої роботи. Що у вас зараз призупинилося, чи, можливо, нічого не призупинилося і все йде так, як і раніше було?
Ми не працюємо в системі, про яку я розповідав, а тому що вона відключена, і відповідно є певні проблематика щодо відкриття поточних виконавчих документів, а також вжиття заходів, пов'язаних із зверненням стягнення на майно боржника, наприклад, там нерухоме майно боржника, оскільки реєстр не працює, то в тій частині обов'язки наші не можуть бути забезпечені належним чином.
Угу.
Також є проблематика щодо виключення боржника з реєстру боржників, тому що при відкритті виконавчого провадження в системі здійснюється запис, тобто фіксація боржника в даній системі, а також при завершенні виконавчого провадження у визначеному законом порядку дані відомості вони звідти виключаються.
Угу.
Ця проблематика є, але слід наголосити, що за повідомленням Міністерства юстиції України це питання вирішується, і за попередньою інформацією впродовж 2 тижнів всі реєстри і системи будуть налагоджені і будуть працювати в тому порядку, який та
Сподіваємося, що будуть працювати так, як і раніше. Два слова буквально скажіть, будь ласка, про роботу нотаріусів.
нотаріуси. Ну,
Вони ж також працюють з базами і до них також звертаються.
да, у першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр і, відповідно, наступні в черзі це Державний реєстр актів цивільного стану, єдиний державний реєстр і реєстр речових прав.
Угу. Тепер щодо банкрутства, декілька слів.
По банкрутству до відновлення онлайн-доступу відомості про процедури банкрутства, тобто неплатоспроможності, надаються у формі інформаційних листів за письмовими або електронними запитами.
Угу. А зараз треба, напевно, бути особливо уважним. Ну, мало того, що кінець року, кінець фінансового року, великі потоки, як документальні, так і фінансові, звітність і так далі, воно все йде. Отут, напевно, треба бути дуже акуратним, не зайвим буде перепитати, не зайвим буде перетелефонувати, запитатися, дізнатися. До речі, про телефони ще раз маю назвати, ще вірніше маю назвати один безкоштовний дзвінок. Це одна безкоштовна лінія, гаряча лінія. Вона стосується виконавчого провадження і номер телефону 0800 356 917. Цей телефон пов'язаний з автоматизованою системою виконавчого провадження. Вона поки що, робота її призупинена, наскільки мені відомо, так?
Так.
Поки що призупинена. Ну, знову-таки, ми говоримо тільки поки що, поки що. А реєстрація нерухомості і бізнесу.
Ну, з приводу даних функціональних особливостей в мене немає, скажімо так, інформації з цього напрямку. Єдине, що хотів звернути увагу про те, що як тільки запрацюють реєстри, зокрема реєстр, єдиний державний реєстр, він фактично напряму пов'язаний з даним функціоналом, фактично це питання буде вирішено.
Угу. Поки що призупинена робота.
На даний час здійснюється виключно в паперовому форматі, так.
В паперовому. Тобто в паперовому є, а от в нашому звичному електронному вона поки що призупинена.
Да, в електронному.
Ще раз хочу наголосити нашим глядачам і слухачам, що ситуація дуже динамічна. Фахівці працюють цілодобово, то що називається 24/7, і намагаються вирішити абсолютно всі ці питання і знов-таки повернути нас з вами до нормального документообігу, електронного документообігу, то, що ми називаємо двома словами – нормальне життя. Основні моменти ми з вами сьогодні окреслили. Так, пане Сергію? Нічого такого критичного ми не забули сказати, повідомити.
Ну, основну інформацію ми довели слухачам.
Основна є. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях був заступник начальника управління, начальник відділу примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень у Вінницькій області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ пан Сергій Каленчук. І ми говорили про кібератаку на державні реєстри України. Не треба панікувати, фахівці працюють, все буде відновлено. Ну і, як кажуть, перемога в будь-якому випадку буде за нами.
Так, звісно, хотів наголосити на тому, що ми завжди відкриті для спілкування, і органи Державної виконавчої служби, зокрема органи Міністерства юстиції, вживають цих заходів для того, щоб права усіх, хто користується реєстрами і сервісами, не були порушені. Тому дуже прошу взяти інформацію до уваги і, відповідно, при необхідності звернутися до нас для вирішення того чи іншого питання.
Краще зателефонувати, перепитати в такій ситуації, ніж робити необдумані кроки. Я думаю, що ми вже, українці, ми це дуже добре знаємо і запам'ятали, що краще один раз запитати. Я щиро вам дякую, пане Сергію. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.